У ніч на 17 червня Україна знову зазнала масованого обстрілу з боку Росії. Повітряні сили повідомили, що Росія випустила 472 повітряні цілі. З них знищено 428 дронів та ракет. Київ опинився під атакою дронів типу «Шахед». Вони атакували з різних боків, включно з руслом Дніпра. На жаль, ракета Х-101 влучила у житловий будинок. Вона знищила один під'їзд. У деяких районах знайшли уламки касетних боєприпасів. Чотири ракети «Калібр» не вдалося збити на Запорізькому напрямку. Загалом атака зачепила 10 областей. Наслідки відчутні у понад 34 місцях. Росія використовує тактику запуску сотень дронів і ракет. Це виснажує протиповітряну оборону. Під час тривоги важливо перебувати в укритті. Є ризик падіння уламків. У Києві зруйновано багатоповерхівку в Солом'янському районі. Ракета пройшла всі 9 поверхів будинку. Щонайменше п'ятеро людей вважаються зниклими безвісти.